Вас вітає канал Казки Мирославки.
Ставте лайк, тисніть на дзвіночок і підписуйтесь на наш канал.
Твоє тіло. Особливий малесенький м'ячик. Знаєш, скільки всього цікавого ти можеш робити за допомогою тіла? Можеш бігати, пустувати, сміятися, гратися, малювати і багато іншого. Мабуть, тобі цікаво, як це відбувається? Усе почалося у той момент, коли познайомилися твої мама і тато. Вони дуже-дуже покохали одне одного і вирішили взяти тебе до себе. Тоді ти ще жив у маминому животику і був таким крихітним, як малесенький м'ячик. Неймовірно, правда? Але минали дні, місяці, і щодня ти ріс і ріс, і став таким великим, що мамин животик став схожим на здоровенну повітряну кульку, щоб тобі в ньому було можна вміститися. Ти вже зовсім великий. Дев'ять місяців ти провів у животику в мами і нарешті з'явився на світ. Ти народився. А пам'ятаєш той час, коли ти був немовлям? Ти майже нічого тоді не вмів. Спершу ти вчився повзати, далі вставати та ходити, а потім користуватися ложкою. З того часу ти так виріс, так багато всього дізнався і стільки всього вмієш. Але тобі потрібно вирости ще більше, набагато більше. А рости так чудово і так цікаво, тому що ти можеш спостерігати, як із кожним днем змінюється твоє тіло, як воно росте. Це надзвичайно захоплива пригода. Людське тіло. Найбільша частина твого тіла називається тулубом. З нього ростуть руки та ноги. Угорі розташована голова, з'єднана з тулубом шиєю. На голові є очі, вуха, рот, ніс і багато волосся, яке іноді не хочеться розчісувати.
У різних людей неоднакові тіла. Є худі люди, а є товсті, є високі, є низькі. І волосся в людей різного кольору. Темне, світле, каштанове або руде. Було б нудно, якби всі були однаковими. Як би ми відрізняли одне одного? Подивись навколо. Своїми очима ти бачиш безліч різних речей. Кольори й квіти, денне та вечірнє світло, своїх друзів, картинки в книжках. А коли зовсім темно, не бачиш нічого. Страшнувато, правда? А ще очі тобі потрібні, щоб плакати, коли сумно або боляче. Деяким людям треба носити окуляри, щоб добре бачити. Без окулярів усе виглядало б розмитим, як у тумані. А ти носиш окуляри? Тобі потрібно все добре бачити. Не ховайся, я тебе чув. Своїми вухами ти чуєш безліч різних звуків. Голоси людей, музику, сигнали машин і, звичайно ж, зауваження батьків. Тобі також потрібні вуха, щоб розуміти, звідки доносяться звуки. Якщо друг кличе тебе, ти можеш визначити, де він перебуває, навіть якщо не бачиш його. Ще тобі можуть знадобитися вуха, щоб носити окуляри або сережки. Висунь язик. Звідки ти знаєш смак тієї чи іншої страви? Для цього тобі й потрібен твій язик, за допомогою якого ти визначаєш солодке, гірке, кисле або солоне. Так ти й вирішуєш, що тобі подобається, а що ні. Язик також потрібний, щоб їсти. Ще він допомагає видавати звуки і, найголовніше, робити гримаски. Чим пахне? Тобі потрібний ніс, щоб відчувати запах квітів, їжі, людей. Або сякатися, коли ти застудишся. Носи можуть бути великими, малими, широкими, вузькими. Форма носа буває дуже кумедною.
Коли в ніс потрапляє пил, ти чхаєш, правда ж? Насправді це спосіб позбутися пилу і перешкодити тому, щоб він потрапив усередину організму. Доторкнися до цього. Шкіра вкриває все твоє тіло, і завдяки їй ти відчуваєш обійми, поцілунки, гаряче та холодне, навіть лоскіт. Саме шкірою ти відчуваєш, коли тебе торкаються, і визначаєш, які речі на дотик. Є речі такі м'які, як плюшевий ведмедик, а є такі колючі, як щетина тата або дідуся, коли вони не голяться кілька днів. І скрізь кістки. Доторкнися до своєї руки. Ти відчуваєш кістки під шкірою? Вони дуже тверді, і ти можеш відчути їх, якщо зігнеш ногу або нахилиш голову. Твої кістки найтвердіші й найміцніші частини твого тіла. Якби у твоєму тілі не було кісток, то не вийшло б ні встати, ні ходити, а саме тіло було б безформним, як у маріонетки. Рот повний зубів. Твої зуби – ще одна тверда частина тіла. Зуби потрібні, щоб відкушувати їжу маленькими шматочками. Коли ти був зовсім маленьким, у тебе взагалі не було зубів. І тому ти міг пити тільки мамине молочко або воду з пляшечки. Перші зуби звуться молочними. Вони випадають приблизно в шість-сім років. Але не хвилюйся, на їхньому місці виростуть постійні зуби на все життя. Про зуби потрібно добре дбати. По-перше, чистити їх щодня. По-друге, не їсти багато солодощів. І ще не лузай зубами горіхи, зуби можуть зламатися. Що сьогодні на обід? Чи ти знаєш, куди потрапляє їжа після того, як її проковтнули? У шлунок, схожий на мішок. А потім їжа опиняється в кожній частині твого тіла. Твій шлунок схожий на блендер. Він перемішує їжу, доки вона стане подібною до киселю.
Якщо ти добре пережував їжу, у шлунка буде менше роботи, щоб перетравити її. Дихай глибше. Поклади руку на груди та глибоко вдихни. Тепер видихни. Ти відчуваєш, як твої ребра рухаються вгору, вниз. Коли ти вдихаєш повітря, легені наповнюються, як повітряна кулька. А коли видихаєш, кулька здувається. Коли ти пливеш під водою, то затримуєш дихання, але через якийсь час відчуваєш, треба випливти на поверхню і зробити вдих. Фух, так справді краще. Ти поранився. Якщо ти впадеш із велосипеда, то подряпаєш лікті або коліна. Це пошкодить шкіру, і ти можеш побачити кров. Кров – це червона, трохи липка рідина, яка, немов річка, тече всередині всього тіла. Кров настільки важлива, що навіть якщо ранка невелика, організм швидко утворить тверду кірку, аби зупинити кровотечу. Ти помічав кірки на ранках? Піклуйся про себе. Ти маєш дбати про своє тіло, щоб воно добре працювало. Потрібно, щоб тіло завжди було чистим. Слід їсти різноманітну їжу, займатися спортом і спати достатній час. Іноді ти почуваєшся погано. Живіт болить, температура підіймається, або тебе всього обсипало прищиками. Лікарі знають тіло дуже добре і тому можуть визначити, що потрібно робити, коли ти хворий. Приймати ті чи інші ліки, залишатися в ліжку або їсти страви, які ти не надто любиш. Бачиш, піклуватися про своє тіло – це чудово. Практичні завдання. Ти вже зовсім великий. Щоб спостерігати, як ти ростеш, можеш позначати свій зріст на дверях або там, де дозволять батьки.
Кожний твій день народження – чудова нагода для таких вимірювань. А ще можеш приклеїти на стіну аркуш і попросити друзів та членів родини стати спиною до нього. Заберися на стілець і познач олівцем зріст кожного. Хто найвищий, хто найнижчий? Людське тіло. А ти знаєш, як називаються різні частини твого тіла? Знаєш, як ти виглядаєш? А як виглядають твої друзі? Не ховайся, я тебе чув. Важко уявити світ без звуків. Люди, які не можуть чути, використовують спеціальну мову, щоб спілкуватися з іншими. Вони роблять знаки руками. Подивись навколо. Якщо ти подивишся крізь дно склянки, то побачиш світ таким, яким його бачать люди з поганим зором. Важко ходити, не наштовхуючись на меблі. Ось тому їм потрібні окуляри. Чим пахне? Чи знаєш ти, що багато тварин, наприклад, собаки, упізнають людей, обнюхуючи їх? Спробуй, чи зможеш ти так само? Попрохай батьків зав'язати тобі очі, а потім підносити до носа різні речі. Здогадаєшся, що це? Якщо ти будеш мало спати, то почуватимешся втомленим. Тобі буде важко зосередитися, а в школі буде поганий настрій і може навіть боліти голова. У добі двадцять чотири години. Скільки з них ти спиш? Запитаю знайомих, о котрій годині вони лягають, а о котрій устають. Вони сплять більше, ніж ти. Доторкнися до цього. А ти можеш розпізнавати речі на дотик? Доторкнися до них. Вони м'які чи тверді, гладенькі чи шорсткі? Скільки предметів ти вгадав? І скрізь кістки. Перенеси це зображення скелета на аркуш паперу чи картону або зроби збільшену ксерокопію. Попрохай дорослих допомогти тобі вирізати деталі та скріпити їх. Успіху!